B eight великі молодці, вони планомірно гризуть землю, вони там вигризають своє місце під сонцем, вони рухаються в топ. Великі молодці. І вони потихеньку, крок за кроком досягають цього результату. Погано, коли ти виходиш е, на передматчеве інтерв'ю проти е, Апекса і е, кажеш про те, що, ну, типу, нас зараз без шансів знесуть. Ну, це жахливо, це неправильно і це не, не настрій проти фаворита. Коли ти виходиш проти сильної команди, навіть якщо ти розумієш, що в тебе немає шансів, ти не маєш це декларувати відкрито і казати, зараз нас тут вб'ють, зараз нас тут знесуть, зараз нас тут витруть. І Апекс такий, типа, ну, <laughs> ну, ладно. Але не можна так декларувати свою позицію, що ви от, типу, такі слабачки. Не можна, ти маєш сказати, Апекс, я тобі отак от просто, і отак от, і отак от. І ти чел, ти пепей, піди сюди. Розумієте? Отак має бути. А що це за, ну, ну так не можна. Це ненормально.